Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 19 грудня 2014 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні торжественно святкує праздник Святого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Серед різних праздників на честь святих, що їх пам'ять відзначаємо у нашому церковному році, на окрему увагу заслуговує праздник Святого Миколая. Святого отця Миколая з давніх давен наш народ дуже поважав. Не було в нас ні однієї хати на рідних землях, і у якій би не було ікони Святого Миколая. Вона майже завжди видніється обіч намісних ікон у церквах. Наш народ почитає його, наче свого національного святого. І хоч від його смерти минуло понад 1500 літ, та все-таки він через свою добродійну любов і щедре милосердя вічно живе в серцях мільйонів людей. А його любов до ближнього кожного разу символічно відживає у дні його празника по цілому світу, коли він тисячі й тисячі дітей обдаровує своїми дарунками. Таємниця його великого і постійного культу серед усіх християнських народів полягає в тому, що він для всіх став символом жертвенної любові, ближнього та співчутливого милосердя. Про це свідчать історія його культу, наші богослуження та ревне почитання його ікон. Небагато знаємо про життя Святого Миколая, і навіть те, що знаємо, повите різними легендами. Знаємо, що святий Миколай довгі літа був єпископом у Мирах, провінція Лікія у Малій Азії. Він брав участь у Першому Вселенському соборі 325 року у Нікеї. Помер близько 345 року. Усе своє життя присвятив справі милосердя для душі і тіла. Тож ще за життя називали його батьком сиріт, удів і бідних. Після смерти Господь Бог прославив його даром творення чудес, і тому він отримав імення Великого Чудотворця. Славні чуда були якраз головною причиною його швидкого і широкого культу. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від Євангелиста Луки з 6 глави, з 17 по 23 стишок, де є такі слова. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його й оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні. Вони прийшли послухати Його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Досить цікава послідовність даного євангельського вірша. Багато людей прийшли до Христа з подвійною метою – послухати та оздоровитись. А в результаті деякі очищалися і від мук, завданих одержимістю злих духів. Хоча й мети такої не мали, але... До свята Святого Миколая ми також йдемо з подвійною метою – подарувати приємність іншим і собі. А в результаті деякі з нас переживають дар Божого звільнення від різних прив'язаностей до матеріального. Тож стараймося не зупиняти нікого з тих, що творить діла милосердя, навіть справедливим осудом. Бо ж навіть якщо їхнє милосердя несправедливе та нещире, та це може бути той шанс, коли Бог зіллє на них милосердя правди та своєї любові.
Нехай я краще стану попелом, ніж пилом, нехай краще вичерпається моє полум'я в сліпучому спалаху, ніж цвіль задушить його. Джек Лондон.
Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і залишиться з вами назавжди.